День третій у Празі, і це завершальний день, тому ми провели його максимально релактивно. Майже весь день ішов дрібний дощ, проте ми все одно гуляли на відкритому повітрі, знайшли такий прикольний взагалі грот разом із ставком, із фонтанчиками. Це знаходиться у Гавлічкових садах. Після ми просто гуляли містом, насолоджувалися архітектурою, наче ми локали. І місто нагадує мені насправді Одесу, цією зеленню, архітектурою. Єдине, це трамваї, які можуть вбити людину. Гляньте оце. Пре і сигнали, пенсіонери в шоці. Інтуїція привела нас у місцеву пекарню, де випікають традиційні колачі. І кожного дня там різні начинки. Уявіть цей вайб, іде дощ, ми під навісом п'ємо смачнющу каву і балуємо себе цими колачами. Творожна начинка, вишнева і з маком. Ну і раз знову дощ, ми ще повернулися на декілька годин на шопінг, затарилися в Сефорі. І нарешті ми побігли на вечерю до Андрія, який вже десять років живе у Празі, розповів нам про особливості життя тут, про особливості кухні і головне, чому трамваї їдуть на людей. Якщо і вам цікаво, то каже, що це через їх жорсткий графік. Наступного ранку ми вже рушили додому, сорок хвилин на таксі до аеропорту. Наталія хотіла б виграти в казино, але виграла ось такі желешки Харібо. На дорожку випили ще по каві. До речі, Наталія вперше літала літаком у цій подорожі. Ми дуже за неї раді. Предлагаю порадуватись і вам.
Can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I try. Are you gonna leave me now?